Тикви теж дуже прикольні. Вибачте, в мене нечайно виключилось. Тикви прям дуже прикольні. Но не кроме тикв. Тут ще є сіно, є тут гарбузи і всяке таке. Я візьму отакі. Отаку водичку тут теж є в цій локації класні речі. Беремо до своїх самих найкращих речей. І оцю лийку можете собі забрати. Вона лиє усьо-усьо. Я собі це забираю. Можна ще собі забрати зайчика, я собі забираю. Тут навіть є костюмчики і горішок. Ця людина просто отакі очі має. А насправді вона може навіть улибнутися або навіть усміхнутися, навіть сердечко зробити, навіть заплакати. Ну, насправді вона отако виглядає. Тут навіть є новий фрукт якийсь. І тут є лисичка. Теж беремо, вони теж нам підходять. Беремо оце і оце. Ну і крім ще того, ми йдемо. Ми забираємо оцю. Пам'ятаєте, ми заберемо класні свічки. Ми і виходимо з цієї локації, йдемо в іншу локацію. А яку ви знаєте, в цій локації є секретка. Ну, не секретка, а у цій локації є іменно то саме. А ви знаходите?